Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, ну і навіть поширювати. Так, <laughs> я не боюсь цього слова. Так от, сьогодні я поговорю з вами про те, як Сполучені Штати Америки, Японія, Тайвань і е, Західна Європа розбудили Китай. Так. Ну, треба завжди слухати розумних людей, читати. Там така величезна кількість е, м, таких речей, які розкривають сутність людини, м, створених нею держав і таке інше. І от мені дуже подобається Наполеон. Я вже говорив вам про те, що за ним ходило постійно дві людини із блокнотом, які записували все, що він говорив. Я вам наводив ту знамениту його фразу. Географія – це доля. Три слова всього, а подивіться, як це стосується нинішньої України, аби ми знаходилися не там, де ми знаходимося, а там, де Португалія, чи Канада, чи Австралія, а не поряд з агресивною, ну, ем, державою московитів андрофагів, так, то наша доля була б, звичайно, інакшою. І нашої держави, і нашої нації, і кожного з нас. Але повернемося до <clears throat> Китаю. Так ось Наполеон говорив і про нього. Записали за ним таку фразу. Там на сході спить гігант. Не будіть його, бо коли він прокинеться, здригнеться увесь світ. Розумники ці західні, я вже давно в них абсолютно розчарувався, там у керівництві повно, ну, таких цікавих людей. <laughs> Так, так ось взяли і розбудили. Не читали вони Наполеона. Їм захотілося заробити на цьому гіганту. Так, скільки туди мільярдів, сотень вгатили, і США, і Японія, і зараз Тайвань, який не знає, як вберегтися, і Сполучені Штати Америки там тримають спеціальний е, <laughs> авіаносець для того, щоб Китай його не забрав. Так. І Західна Європа так дуже хотіла заробити на цих китайцях. Ну, дивіться, тепер він на вас заробить, так? Та він забере просто вас усіх без грошей, тому що у вас розуму немає зовсім, так.
Вам очі засліпила жадоба. Ви вирішили на кому заробити, Боже мій. Він заробляє зараз на вас, а буде заробляти ще більше. От я пам'ятаю ем, кінець вісімдесятих років, один діяч, який потім став народним депутатом, коли я йому казав, що Радянський Союз йде до свого неминучого розпаду, казав: та ти що, та що ти таке несеш і плетеш, так. Так, що ти таке говориш, а куди дінеться найбільша в світі армія, а куди дінеться найбільший в світі ядерний потенціал, а куди дінеться найбільша в світі ка де бе, а куди дінеться найбільша в світі міліція? І так далі. Я казав, отуди, <laughs> отуди, точніше, отуди, так, вона дінеться. І вона туди ділася. Так подивіться, що ж ці розумники зробили. Уже в дев'яносто першому році, коли розпався Радянський Союз, почала розпадатися і Московія радянська. Але ж це Сполучені Штати Америки, Західна Європа. Так, все це припинили, надали допомогу, величезну кількість грошей, я вже не кажу про ті знамениті ніжки Буша і все останнє. Так, а якби цього не зробили, вона б розпадалася й далі, так. І тоді зараз Сполучені Штати Америки мали б Якутію, а та Японія, яка тоді випендрювалася і допомагала всіляко, так, мала б Курильські острови і Сахалін. А так Китай все забере. Ви чуєте, розумники, ви? Такі сякі. <laughs> Ну, настільки все просто. Ну, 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 хто керує цим світом? Тому він іде в оте місце, куди я казав, от, в оте місце, так, весь світ іде. Тому що керують люди абсолютно неадекватні. Вони не розуміють того, що комуністи і терористи – це як Ленін і партія, близнеці-браття. А коли ще комуністи-кадебісти, так це терористи в квадраті, у кубі і, і, і в четвертому. Так. От такі пироги, вельмишановні пані та панове, українці і українки.